Українська народна казка «Івасик Телесик». Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Та хто ж нас догляне? От баба й просить в діда: «Поїдь, діду, в ліс та вирубай мені деревинку, та зробимо колисочку, то я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені забава». Дід спершу не хотів, а баба все просить та й просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише, пісню співає. Люлі, люлі, Телесику, наварила кулешу із ніжками, із ручками, буду тебе годувать. Колихала, колихала, аж полягали вони ввечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не казати, та й назвали того синочка Телесиком. Росте той Телесик та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, та й каже: «Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко. Буду я рибку ловити та й вас годувати». От дід зробив золотий човник і срібне веселечко, спустили на річку, він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та й годує діда з бабою. Наловить та й віддасть. І знову поїде, а мати йому носить їсти. Та й каже: «Гляди ж, синку, як кликатиму, то пливи до бережка, а як то чужий, то пливи далі». От мама наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: «Телесику!»
Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі ловити рибу. А змія підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А Телесик чує: це не моєї матінки голосок. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла і пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати та понесла до берега та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та й знову товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти, дам я тобі пити. А Телесик почув, що це не материн голос, та й махнув весельцем: Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, ану скуй-но мені такий тонесенький голосок, як у Телесикової матері.
Коваль і скував. Пішла вона до бережка та й стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він подумав, що то мати, та й ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати та й каже: Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила, змія увійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч, та так, щоб аж каміння розпадалось. Та спечи мені Телесика, а я піду, гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, так аж що аж каміння розпадається. А тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А Телесик каже: А коли ж я не вмію, та як же ж я його буду сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так, каже. Ну, та ні, ну то що ж ти зовсім, ну сідай зовсім. Телесик поклав голову. Ну, отак може. Ну, та ні ж бо, та сідай увесь. А ну а як же ж? Ну хіба ж то так? Поплутав ногу. Та Оленка йому знову: та ні ж бо. А Телесик: ну так покажи ж як, бо я ж не знаю. Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, заліз на превисоченний явір та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чує. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялась.
От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла печеню та й їдять. Адже думали, що то ж Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесикова м'ясця наївшись. А Телесик із явора: Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають. Та де це? Та й знову: Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик знову: Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони знову: Та що ж воно таке? Та й давай шукати, давай дивитись. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж поламали собі зуби. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, та скуй же нам зуби, то щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. А Телесик їх просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик знову просить: Гуси, гуси, гусенятка, візьміть мене на крилятка та й понесіть до батенька, а в батеньки їсти й пити, та ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: Нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знову гризуть. Відпочинуть, та й знову. Аж летить іще табун гусей. Телесик та так їх просить: Гуси, гуси, гусенятка, візьміть мене на крилятка та понесіть до батеньки, а в батеньки їсти й пити, та ще й хороше походити. А гусенята йому відповідь: нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний телесик, обі, діду, пиріжок, а це мені. А телесик з надвору: а мені? То це вона знову виймає пиріжки та й каже: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А телесик знову: а мені. Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду, наче щось гукає? Та, то, каже дід, мабуть, так, учувається. І знову баба: оце тобі пиріжок, а це мені. А мені, з причілка, каже телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на причілку телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі ж раді. А гусенятко ходить по двору. Мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та й заріжу. А телесик каже: ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.
Казка про двох братів.
Жили в селі два брати. У молодшого брата було семеро дітей, а старший був неодружений. Жили брати в злагоді, землю обробляли спільно. Скосили вони якось жито і, як завжди, снопи розділили порівну.
Настала ніч, ліг старший брат і замислився: а чи справедливо ми снопи поділили? У брата велика сім'я, дітям чимало хліба треба. Мабуть, піду я на поле і перенесу частину своїх снопів у братову купу.
Пішов старший брат на ниву і переніс частину своїх снопів у братову купу. А молодший брат теж не спав, і йому не давала спати думка про те, чи правильно вони розділили врожай, Думав він, думав, а тоді й каже дружині.
Піду я, мабуть, на поле, перенесу частину снопів у братову копу. Брат уже старий, живе самотою, помічників у нього немає. Так він і вчинив. Пішов на поле, частину снопів зі своєї копи переніс у братову.
На другий день бачать брати, у кожного копа така, як і була, ані трохи не поменшала. В обох снопів порівну. Дивуються брати, але і той, і той мовчать. Так кілька ночей підряд переносили брати снопи. Врешті вирішили вони постерегти свої копи та зустрілися поблизу них.
Відтоді брати ще дужче полюбили один одного і весь свій вік прожили щасливо, завжди допомагали один одному і ніколи не знали ні злиднів, ні горя.
Всім привіт! Я Сергій Ласкот. І прочитаю вам, не прочитаю, розкажу вам маленьку казочку. На жаль, на війну з собою я не взяв своїх книжок. Так, вигадав, то зараз до тижня читання розкажу. Жила була собі така маленька комашка, сонечко. Жовтенька, не червона, а жовтенька. З крапочками такими біленькими. Ну, порхала собі там вона в блакитному небі. Щаслива-щаслива була така. І один раз сіла вона на лісточок, щось замріялась. Вона їм дуже багато мріяла. І тільки почала даже засинати під свої мрії, як тут таке бурмила. Хрясь, колорадський жук. Залазить він такий і до нашої сонечка. І такий каже: сонечко бачила? Не здрасті тобі, не вихований жук, страшенно. Сонечко дивиться на нього така. А навіщо, питає? Як навіщо, каже, я її з'їсти хочу. Ну, сонечко не дуже злякалась. Але ж поцікавилась, бачить, що жук трохи не при себе. Так, а чому ви хочете мене з'їсти? А жук каже, бо вона мені заважає жити. А сонечко каже, як заважає жити? А жук такий, та просто заважає і все, тому треба її з'їсти.
Так ти бачила? Бо нам сказали, вони сонечки жовтенькі із крапочками, як ти. Може, ти все ж таки сонечко? А сонечко каже, ну, вона ж трохи хитренька була така. Думає, тут, може, того жука трохи обмануть. І каже, знаєте що? Я не сонечко, сонечко вон. Бачите, яке велике. І показує на мухомор, гриб мухомор. Він теж жовтий і в крапочки. Каже, а жук такий побачив того гриба і такий, а, зараз я його з'їм. І побіг його жерти. Ну, тільки трохи покусав його і здох. Лапами лежить такий, лапи кверху, уси донизу. А сонечко така на нього подивилась і каже, тю, якийсь дурноватий колорадський жук. І полетіла собі. Знов на небо блакитне. І там порхала собі, і все. А за жука, за того шкідника і згадувати забула. Ось така малесенька, коротенька казочка. Вибачте, коли війна закінчиться, ми переможемо. Я напишу більш ґрунтовну, таку більш велику. Даже, може, поему. <laughs> А так, дякую всім. Слава Україні! Хай!